Ви в одному інтерв'ю говорили, що Україна має вийти після війни в п'ятірку, ну ви би хотіли, скоріше за все, щоб Україна стала в п'ятірці Європи стартап-країнах. Так? Там входять Ізраїль, Естонія, здається, і ще ряд країн. А що це нам дасть, так? Як це зробити, саме головне, так? От по яким критеріям це вимірюється і над чим зараз потрібно працювати, щоб ми війшли?
Критерій дуже простий. Це кількість стартапів на мільйон населення. Тобто скільки от є загальна кількість людей і загальна кількість стартапів. Ну, наприклад,
Що потрібно зробити, щоб ми увійшли в п'ятірку, в десятку?
ну, на наш погляд, це просто надати необмежений доступ до капіталу. Насправді рецепт дуже простий. Точніше, можна це назвати не рецепт, тобто це механіка процесу. Тобто, якщо ти даєш на ринок, там, не знаю, 20, 30, 50 фондів, які кожен має розмір там, 20-50 мільйонів, і ти просто насичуєш ринок капіталом, і всі молоді там хлопці, дівчата, які хочуть щось там зробити, якісь круті проекти, вони знають про це і можуть легко отримати, наприклад, від 25 тисяч там, до 5 мільйонів доларів, то, як правило, це з часом, там, ну, дуже швидко, там, рік, може два, це призводить до буму серед кількості проєктів. Багато з них помирає, але все ж одно навіть ті, не навіть, ну, можна сказати, навіть ті, хто виживає, вони дають гораздо набагато більше, ніж вклали. Ну, це так працює. Тобто до війни в нас десь, ну, я можу орієнтуватися на фонд стартапів, 3 тисячі з чимось заявок було. Це дуже мало. Там багато з цих заявок це були, можна сказати, це були просто там якісь там ідеї. Тобто навіть там серед цих 3 тисяч там десь до 1,5 тисячі було там дійсно там проєктів, які люди щось зібрали, щось роблять. Да? Ну, наприклад, там в Ізраїлі це десятки тисяч проєктів. І уявіть собі Ізраїль, який має там до 10 мільйонів, да, і має там десятки тисяч проєктів. І ми, як країна, яка там мала там 40 мільйонів там, плюс-мінус, да, до війни, і в нас там їх 2-3 тисячі. Частково це було пов'язано, і ми це бачили, що коли немає доступу до грошей просто і скажімо так, в університетській середі там немає розуміння, як це отримати, тому що багато стартапів насправді йдуть з З університетів, з там, інститутів. Тобто наше завдання максимально спростити доступ до капіталу, максимально спростити процес реєстрації, ведення бізнесу, щоб він, от як ми робимо там в один клік, там все ти зробив, відкрив компанію, рахунок, все там вступив в Дія Сіті, дуже прості податки, все онлайн, все просто, і в тебе капітал, є бажання, все роби. Тобто от в нас зараз от таке завдання, і ми працюємо над тим, щоб було достатньо капіталу, було достатньо комфортні умови для ведення бізнесу. Ну і, звичайно, треба ж розуміти, що коли є війна, не усі ці галузі, які, звичайно, розвиваються. От, наприклад, електронна торгівля, це є от в стартап-індустрії, це окремо так, e-commerce так званий. Да? Ну, зараз в Україні він не дуже, да, летить, можна сказати.